Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я підведу перший підсумок. Я випустила вже перші десять відео і можу розказати вам, з чим я зіткнулася з тим, чого ніяк не очікувала. Тому, будь ласка, беріть чайок. Буду намагатися вам розказати якомога цікавіше про перші якісь мої інсайти стосовно ведення каналу. Перше – це очікування і реальність. Насправді я не очікувала, що знімати відео на You Tube буде важче, ніж відео для Instagram. Проте це факт. І знімати відео на You Tube дуже добре, коли ви в цьому не одинокі. Тому що якщо ви все робите самі, налаштовуєте світло, налаштовуєте картинку, ви хочете виглядати в кадрі з лобом, ви хочете виглядати в кадрі з очима, з усіма частинами вашого тіла. Для того потрібна все-таки людина, яка стоїть за кадром, яка може вам підказати, що от щось не так, десь там щось вибилось, десь там щось вилетіло. Набагато легше, коли за кадром ще є людина, яка дивиться в екран. Зараз це відео я записую на селф-камеру, і це набагато спрощує мені процес, тому що я себе краще бачу в екрані. Проте я розумію, що якість може бути не сильно добра, тому я все-таки ще продовжую тестувати різні формати і не залишаюсь, скажімо так, на одному місці. Я постійно пробую, пробую щось новеньке для того, щоб полегшити собі роботу і на монтажі, і при зйомці, тому що дуже багато моментів треба все-таки враховувати, коли ведеш свій You Tube канал і виставляєш відео. Як я справляюсь? По-перше, я розумію, для чого я почала цей You Tube канал. Я хочу, щоб люди, які дотичні до творчості або цікавляться творчістю, мали канал україномовний, куди вони можуть зайти і подивитися різні моменти, навчитись чогось нового, долучитись до творчості, створити якусь таку ютуб-спільноту, де б панували хороші позитивні вібрації, для того, щоб була можливість трошки себе розвантажити і якось знайти підтримку. Я думаю, це теж досить важливо. В нас дуже багато набирають канали про такі крінжові якісь моменти. Я сама їх дивлюсь, багато з цих каналів я люблю. От, але мені хотілося б, щоб був канал, от де ти заходиш, це те, що має бути про творчість, те, що має заспокоювати і надихати на якісь хороші звершення. Принаймні, мені б цього дуже хотілося. Канал свій я планую вести півроку, і за півроку зроблю перший зріз, подивлюся, як що до чого. Так як я почала вести свій канал ще в грудні, але потім в мене стала непередбачена ситуація зі здоров'ям, яка зупинила мій канал і виходу відео, то цей, ці півроку вони будуть орієнтовно десь в лютому. І тоді я передивлюся, як ми розвиваємося, як канал розвивається, Через це дуже важливі ваші підписки, ваші коментарі. Коментарі дуже супер важливі, тому, будь ласка, не забувайте про них, обширні коментарі, більше десяти слів. Другий інсайт – я побачила себе зі сторони. Я побачила себе не зі сторони фотографії, тому що фотографія все-таки вона більш два дешна, і там менше інформації, на відео інформації більше. І, якщо чесно, я не була готова до того, як я бачу себе зі сторони, як... тому що все-таки моє уявлення, як я виглядаю, воно дещо відрізнялося. Також ще один моментом стало для мене моя міміка і те, що потрібно завжди вміти, як то кажуть, тримати обличчя. Ось якраз це тримання обличчя. Перше відео я побачила, що в абсолютно такому розвантаженому стані моя міміка е, ніби таке враження, що я побачила таракана або щось огидне. Одразу згадала про сусіда. Дуже огидне. Це було для мене вкрай несподівано, те, що коли я розслаблена, я виглядаю ось так. Я вчуся тримати своє обличчя, я вчуся контролювати свою міміку. І я розумію, для того, щоб гарно виглядати в кадрі, мені потрібно постійно думати про те, як виглядає моя міміка, тому що люди можуть неправильно зрозуміти саме мою міміку в цей момент. Третій пункт – це про перфекціонізм. Я помітила, що досить часто в моєму мовленні виникає оце «е». Загалом в моїй мові присутня така історія в живій мові, проте я розумію, що на камеру це виглядатиме жахливо. І я зараз борюся з цим еканням не тільки при записі відео, а й при живому спілкуванні. Тому що все ж таки приємніше набагато чути людину, в якої жвава дикція, красива вимова. І це потрібно враховувати, коли ви заходите на You Tube. Таких людей слухати цікавіше, ніж людей, які постійно екають. Я поліпшую мовлення та чіткість, але я зберігаю себе справжньою, тому що все-таки, знову ж таки, жива мова, вона виглядає набагато краще, особливо в розмовних відео, ніж я би підбирала суто літературні слова і висловлювання. Також я вибираю фокусуватися саме на змісті, а не на ідеальності, тому що якщо пиляти до ідеальності, то відео так може ніколи абсолютно не вийти. Це надто складно враховувати абсолютно все і абсолютно все, ну ніяк не врахуєш просто. Коли я починала You Tube канал, я не думала, що сценарій настільки важливий. Проте сценарій грає ключову роль у ваших відео. Для того, щоб відео було повне, красиве і гарно подане, вам потрібно мати сценарій.
Навіть на просте відео, навіть на коротке відео майте сценарій, тому що розраховувати, як я розраховувала в перших відео, на те, що в мене умовно підвішений язик, і я зможу сама якось там розказати, класно, круто. В мене часто бракувало епітетів і порівнянь, в мене часто пропадали звідкись слова з голови, які я мала казати, і в мене виходило е, а, е, е, і вертаємося до екання. Коли у вас є сценарій, ваша зйомка відео набагато пришвидшується, скорочується час, на який треба затратити на запис відео. І це дуже класно, тому що все ж таки це ресурс камери, це ваш ресурс, це ресурс часу. Тобто ви можете, наприклад, відео записувати і півгодини, можете записувати і до години. І знову ж таки, там, наприклад, хай ті півгодини краще потратити на монтаж, ніж на перезаписування якихось речей, які ви могли сказати, маючи сценарій. Я часто використовую сценарій при своїй, при своїх записах відео, і сценарій наразі в мене є переді мною. Я в нього час від часу заглядую, і мені так легше не загубити свою думку. Сценарій я пишу сама, і мені дуже важливо все-таки компактно вам розказати про якусь річ, щоб довго на цьому не зациклюватися. Тому я перед кожним записом я детально продумую сценарій відео, записую його. І чим ліпше сценарій, тим швидше і продуктивніше йде сама зйомка. П'ятий інсайт, який я побачила при веденні каналу, це те, що канал самотужки все-таки вести дуже складно і дуже важко, але на перших порах я вирішила нікого не долучати до ведення свого каналу, так як я в перших відео я шукаю свій стиль, я шукаю свій стиль зйомки, як мені краще, які прийоми при монтажі використовувати, як взагалі це все показувати. Тому для мене важливо знайти свій стиль ведення зйомки, який я, напевно, не знайду, коли я буду брати людей, там, наприклад, на монтаж. От. І зрештою, коли ти сам зрощуєш це своє дітище, тобі потім буде легше делегувати людині, тому що ти будеш вже конкретно знати, що ти хочеш від тієї людини. Ти не будеш їй говорити, а, зроби мені таке, щось суперкласненьке, дай якусь примочку. Можливо, в майбутньому такі моменти і будуть мати місце, але е, ти людині зможеш сформувати цілком зрозуміле Т З, яке те Т З людина візьме і зробить тобі те, що ти хочеш. В результаті не буде ніяких розчарувань, не буде ніяких там е, ще якихось незручних моментів, коли людина ніби зробила свою роботу, але ти нею не задоволений.
От, тому зараз мій канал тільки росте, він зрощується, і всі якісь моменти на цьому каналі я хочу пройти сама, тому що, в принципі, якщо я не пройду, наприклад, такі якісь моменти і все-таки канал закриється, то я не буду шкодувати про те, що я там десь втратила кошти, десь там людей <laughs> збурила. Як зб... Ой, да, скрапбукінгом так збуриш людей. Як я справляюсь? Я постійно шукаю свій стиль. Я зараз в пошуках взагалі подачі, яка подача краще буде, яка вам більш сподобається, яка, через яку подачу You Tube знайде мою аудиторію. Тому що оце зараз найнеобхідніша річ. Шоста причина. Я розуміла, що розвиток каналу – це спочатку буде трошки важкувато, тому що все-таки будуть невеличкі перегляди. От, і я все-таки розумію, що скрапбукінг – це ніша досить обмежена. Маленькі перегляди – це дійсно важко для людини, яка створює контент. Хочеться, щоб твої відео залітали, щоб їх бачили якомога більше людей, щоб твої відео лайкали, щоб просувалися. Це буст, який дає можливість тобі, як автору, насолоджуватись результатом своєї роботи. Який це результат? Це лайк, це коментар, коментар в підтримку каналу, коментар в підтримку відео. Це коли, наприклад, людина сіла, подивилася і написала не просто про те, що відео хороше, мені сподобалось, а, наприклад, занурилась в якусь тему, яку я просила відгукнутися. Вона відповіла на запитання, яке було в відео. Саме ось це допомагає знайти правильний шлях мені, як автору контенту, до сердець своєї аудиторії, власне, і знайти саму аудиторію. Ось це найважливіше. Емоційно важко бачити маленькі перегляди, проте, з іншого боку, я дивлюсь на це як на аналіз. You Tube прощупує мій канал і дивиться, кому його показувати, кому його не показувати. Потім я вимикаю всі емоції і кажу собі, що це такий початковий етап, з яким потрібно змиритися і просто працювати, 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 працювати. Якщо після певного періоду праці результатів не буде, тоді треба думати або перемикатися, або йти з цієї ніші, якщо, наприклад, є бажання просто бути ютубером, можливо, перейти в іншу нішу. Ось і все.
Я експериментую і роблю максимум від себе для того, щоб все-таки знайти той осередок людей, які будуть зі мною на каналі. На що я звертаю увагу зараз? Маленькі перегляди ок, але, наприклад, сімдесят людей, які подивились мої попередні відео, якщо, наприклад, ну, взяти цю ситуацію наживо, сімдесят людей – це, грубо кажучи, два класи, коли я ходила в школу. А це, ну, це так не зовсім та й мало людей насправді. Створити обкладинку на You Tube важче, ніж здається, навіть якщо ти дизайнер. Моя професія передбачає розуміння композицій, кольорознавства і інших речей, які лягають в основу створення обкладинки на You Tube. Проте тут треба знати не тільки ці речі, як дизайнеру, але й треба розуміти специфіку цієї платформи, як виглядає ця обкладинка, коли вона крихітна, як виглядає ця обкладинка, коли вона велика, тому що відео можуть переглядати і на телефоні, і на комп'ютері, і на планшеті. І треба скрізь зробити, щоб ця обкладинка виглядала непогано. Тобто, щоб, наприклад, там оцей годинничок розташовувався, не закривав назву відео. Я люблю декілька стилів, мені подобається декілька стилів на You Tube. З одного боку, я можу трішки експериментувати з великою кількістю деталів, робити її такою трошки переобтяженою, робити її яскравою. З іншого боку, мені подобаються спокійні прості обкладинки. Я тестую і ті, і ті, пробую заміксувати ці якісь речі. От, і намагаюся зробити ту обкладинку, яка мені, в принципі, буде приносити перегляди, от, але й та, яка буде мені самій подобатися. Часом, наприклад, я візуально йду на компроміс, тому що я розумію, що це або треба буде перефотографовувати себе, перефотографовувати виріб, який я створила. Не завжди в мене на це є час і сили, тому часом просто йду на компроміс із собою і думаю, окей, така, таку обкладинку ми теж створимо. А, зрештою, якщо, наприклад, обкладинка не заходить, от, або низькі охоплення, я тоді можу переробити обкладинку і поставити іншу. Я вважаю, що тут дуже важливо набивати руку, не боятися, знову ж таки, експериментувати, пробувати різні варіанти. Тобто немає якогось такого ідеального варіанту. І восьмий пункт моїх інсайтів, несподіваних для мене, це виявилися складнощі з регулярністю. І хоча я на початку свого шляху ютубного думала, що в принципі я зможу справлятися, і певна регулярність у мене вже була продумана, стався непередбачуваний вчинок, як завжди в житті. У мене сталися проблеми з здоров'ям. Я десятого грудня виклала перше відео на You Tube, і, здається, чи сьомого січня, чи що, У мене сталася історія, коли я навіть не могла, грубо кажучи, сама себе обслуговувати. І не дивлячись на те, що в мене було, в принципі, відзнято багато матеріалу, я не могла його обробити, щоб видавати відео. Навчившись на прикладі, про який я, в принципі, знала до You Tube, але все сталося настільки несподівано, що просто життя трапляється і все. І ти не можеш з цим нічого зробити. І наразі зараз я перше, я роблю банк ідей, щоб в мене були ідеї для відео, які я можу зняти про запас. І потім використовувати той про запас в разі чого. От, власне, в мене так зараз дуже багато відео записується. Я записую наперед і стараюся, щоб там, якщо це якісь деякі сезонні відео, щоб вони попадали в плюс-мінус той час, коли вони мають потрапляти. Якщо, наприклад, знову ж таки, ви хочете мати свій You Tube канал, потрібно робити, пробувати і дивитися, що з цього виходить. І не потрібно зупинятися тільки через те, що у вас щось не ідеальне. Працюйте над собою, але не зациклюйтесь на цьому, тому що це дуже зупиняє і дуже тормозить вас розвитку. Дев'ята історія, з якою я зіштовхнулася, YouTube Shorts. Це дуже цікава, але інструмент, з яким працювати треба дуже обережно. Тобто YouTube Shorts – це мають бути підтримуючі короткі відео вашого великого відео. YouTube Shorts – це має бути реклама вашого довгого відео. Не потрібно робити окремі відео YouTube Shorts. Я робила окремі відео, вони залітали, проте людей з них не приходило взагалі. І ці YouTube Shorts відео вони не були пов'язані з довгими відео. Тому я зрозуміла одну штуку, що потрібно все-таки робити якісь вирізки з великого відео в YouTube Shorts, робити ці нарізки і казати, що йдіть там, дивіться моє основне відео. До речі, у відео там, де я фарбую природнім способом яйця, набігло шортсів людей. Тому я не рекомендую використовувати шорти сильно часто, але робити це тільки для того, щоб прорекламувати ваше велике відео. На такому маленькому каналі, як мій, існує ще десята така проблема, не проблема, але це є. Тиша у відповідь. Коли ти, наприклад, виставляєш відео, а відео не набирає переглядів і віддача занадто маленька, коли коментів мало, і таке враження, що взагалі це відео нікому не потрібне.
А стається така історія, що ти от, от я стараюсь, стараюсь, а люди це не оцінюють, людям це не подобається. Тому що коли ти створюєш You Tube канал, ти хочеш, щоб тебе люди розуміли, ти хочеш знайти свою аудиторію, ти хочеш бути в певному ком'юніті зрештою. І коли немає лайків і коментарів, ти ніби говориш сам до себе. Немає цієї віддачі, немає спілкування. Як я з цим справляюсь? Я розумію, що You Tube – це більше марафон, а не спринт. Тому я намагаюся відноситись до цього досить легко. А отже, підсумую, що десять відео – це всього-навсього лиш початок, це початок шляху. Я надіюсь, нам з вами буде цікаво на цьому каналі. Надіюсь, що е, наше з вами знайомство буде позитивним, класним і наповнюючим. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк. Я зичу вам робити те, що ви любите, і любити те, що ви робите. Будь ласка, пишіть, як вам здається, можна подолати один з цих десяти пунктів. Я буду дуже рада і вдячна вам за такі коментарі. От, і побачимося в новому відео. До зустрічі! Бережіть себе! Бувайте!